Всім привіт, друзі! Як ви могли вже зрозуміти, я повернулася з Харкова. Зараз на Подолі ми гуляємо з сім'єю. Неділя, то чом би і ні. І взагалі буде, виходить скільки? 3 влоги за 2 дні. Мені здається, це во, тому ставте також во на цей влог, мені буде дуже приємно. І підписуйтесь, не забувайте, будь ласка, це важливо для підтримки україномовного Ютубу. Ось, покажу вам в цьому влозі покупки, трошки прогулок. Тут такий момент, що є і з Юрою прогулка, і наша сімейна. Тут ми гуляємо. Подивитись на Київ. Хто скучив, це для вас. Що це? Я вже і не пам'ятаю, коли ми були останній раз в барі. В таких злачних місцях. Да? Попали під літній дощ. Але дуже кльово, бо я такої атмосфери давно не пам'ятаю. І щоб ми ще, знаєте, типа не ворчали, а тішились цьому. Це теж дуже важливо. Дивіться, як гарно. Ми попали під дощ. Прям по-серйозному. <laughs> Юра тішиться. Дивіться, яка карма. І які рожі. Афіші різні. Все, йдемо далі. Мене такі речі надихають. Цей літній запах, знаєте, освіжаючий. Я взагалі не парюсь такому. Дивіться, які скульптури. Що значить Поділ? Ну, ладно. Скільки того життя, господи, нічого. Хай стрибає. Потім помиємо його. Ідемо. Ми щойно заходили в цей магазин. Тут музикальні інструменти, різні барабани, рок-гітари такі. І різні ціни, різний вибір, різні взагалі, що хочете, колонки різноманітні. І моєму чоловіку вже дуже давно хотілося таку гітару. І я вирішила зараз взяти і йому купити нарешті все. Хай має, хай тішиться, бо він для нас стільки всього робить, і я йому зроблю сюрприз. Несу гітару. Ото він зараз обалдіє. Будеш бринькать Зараз відкриваю вікно.
Світ нескінченний, від краю до краю. Я мандрівник, той, що світом блукає, пройшов.
Цікаво, що тут буде. Якийсь концерт. Поділ. Дуже тут колоритно. Мені Поділ схожий на Одесу. А що ви думаєте про цю думку? Мені дуже схоже. От, друзі, ще покажу книгу, яку я читаю. «Вісім релігій світу». Ну, цікаво. Написано доступним, простим <laughs> мовою. І, ну, типу, чому б ні? Я ще й, знаєте, коли запримітила? Десь рік назад їхала в метро, дівчина напроти читала, сиділа. Я якось думаю, о, цікаво. Я навіть собі записала в замітки, маю цілий список, що я хотіла б прочитати. Ну, ось так і вийшло. У нас з Юрою раночок в Ремі. Це новий заклад в центрі столиці. Прямо парк Шевченка, можете сюди прийти, поснідати. Непогано. Це якийсь трюфельний соус. Смачного. Лимонадик. А у мене такий нісуаз чи нічуаз. <laughs> Забула. Я люблю дуже такий тунець. Іди сюди, Юр. Ми вже ж купили. Дивіться, який взяла гель для душу вперше. Буду користуватись, розкажу вам потім свій відгук. Або давайте тут прям напишу. Отут. Чик. Заїхала ще на свою улюблену ярмарку. Кожну суботу тут іде на Харківській. Отут де цей дім. Ой, купила щавель, буде зелений борщ. Смородина, буде пиріг. Ще треба зараз форму гарну якусь вибрати, поїхати, може, в English Home чи в Вайкікі, зараз подивлюсь, що куди точно. Але думаю, що знайду висновку в Епіцентрі. Придбала ще такий дезодорант. Зазвичай беру Віші, білий або з тою такою, знаєте, кольору Тіфані кришечкою. Вони мені дуже підходять, пасують, але от дуже порадила консультант ось цей іспанський бренд, новий, Дріосек. Коротше, дуже прям радила. Майже заставила мене купити, але мені вже треба було на заміну, щоб в машині у мене отут було. Ось, і один вдома. Якось так, бо літом це, звісно, треш. Все, їдемо далі. У нас сьогодні дуже насичений день, одні покупки. Я думаю, вам цікаво. Без кондьора нікуди.
Колонки не хватає, да?
Скоро будет.
Ну, ти вже щось дивився, да? Мелодії якісь, ноти.
Учимся, учимся.
Ну, да. Ну, класно, вітаю. Можу сказати від себе, що я дуже довольна, що я її купила. Дуже її хотів. З років 5, десь 7 точно мені за неї розповідав. Я думаю, боже, на що нам вона треба? Потім якось я його відправила на майстер-клас в Харкові, то ще було, слухайте, 21 рік. І він сходив, зашарівся тою ідеєю ще більше. Якось вона так роботи, хлопоти, то туди-сюди, ну, якось відтягувалась та думка. На день народження, на Новий рік якось інші були подарунки, думки. Ну, і тут вже все. Певно, час і прийшов. Ну, во покупка. Я думаю, це кльове хобі. Так що, я думаю, влог вийшов цікавий. Ви подивилися наші вихідні в Києві. Правда, суботу потім, а неділю перша, ну, вже як є. Всім дякую за перегляд. Миру нам всім. Гарного дня. Па-па, підписуйтесь.